Лита ялинка Люкс Преміум на шарнірному кріпленні, і це розмір метр вісімдесят. Дана ялинка є одна з найпишніших моделей, адже має дуже багато матеріалу, вона є така дуже густа, пишна і також досить широка в діаметрі. По структурі гілочка схожа до нашої моделі Лідії. Лідія йде значно вужча, ця йде вже ширша. І також вона трішки, трішки схожа до моделі Оскар. Тільки Оскар має більш таку об'ємнішу гілочку, а цю, ця трішки вужча. Ось так вона виглядає. Як бачите, також колір вона є така світліша, більш салатовіша, не є така насичено зелена. Гілочка тут коротенька і коротенька йде голочка. І покажемо ще всередині, як виглядає саме кріплення. Як видно, що гілочки вони вмонтовані до металічного стовбура, і там є спеціальний шарнір, за допомогою якого гілочка опускається на потрібний рівень самостійно. Ви тільки поправляєте самі ось ці менші гілочки. І я сподіваюся, що дане відео вам допомогло дізнатися більше інформації про дану ялинку Люкс Преміум.